Що ж, друзі, знову завітав до нас Chery Tiggo 5 2017 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 2.0 літра, так ще й з газом. Лінзована передня оптика, денні ходові вогні, туманочки перед-зад, присутня також камера заднього огляду, зимова гума з гарним протектором на оригінальних легкосплавних дисках. По автомобілю чорний колір, хром-пакет, присутній люк, безключовий доступ. І давайте перейдемо до салону. Шкіряний салон з електрорегулюванням сидіння водія, також повний електропакет, центральний замок, регулювання та складання зеркала заднього огляду, відключення ESP, шкіряне мультикермо з перфорацією для вашої зручності, датчик світла та дощу присутній також, мультимедіа з камерою заднього огляду. Давайте я продемонструю вам її якість. Камера, як ви можете бачити, у нас присутня. І також є допомога при паркуванні. Підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, запуск у нас кнопки, датчик газу, обдув лобового, а також електропідігрів заднього скла, попільничка. До речі, друзі, вона в нас на автоматі. І це звичайний автомат, і він є надійним. Давайте перейдемо до заду. Позаду у нас також шкіряні сидіння з перфорацією для зручності і присутній підлокітник з двома підстаканничками для задніх пасажирів. Такі хромові вставочки, хромові ручки відкриття дверей. Дуже класно, стильово виглядає. І давайте покажу вам багажник. Ну, перед тим, як показати вам багажник, хочу продемонструвати вам, що в нас присутні позаду LED фонарі. Також задні парктроніки, туманочки і вмісткий об'єм багажника. Присутня докаточка, сервісна історія даного автомобіля. Під полом у нас знаходиться газовий балон і поличка також присутня. Тож, друзі, якщо ви в пошуках надійного паркетника на автоматі, так ще й до 10 тисяч доларів, то вам до нас на майданчик AutoPOINT. Цей автомобіль буде чекати вас тут. І ціна його буде становити 9300 доларів.